Увесь цей автомобіль заповнений гуманітарною допомогою для Рівненського територіального центру соціального обслуговування. Завдяки італійській організації «Сермік» та фонду Віктора Шакирзяна ця установа змогла отримати нові крісла колісні, продукти харчування та багато чого необхідного для громадян, які цього потребують. За словами директорки центру Лариси Степанюк, за соціальними допомогами до них звертаються близько 3000 містян. Із них майже 1200 – це люди похилого віку, які потребують догляду вдома.
Нам підвезли автомобіль, який нам буде переданий, і також який був наповнений <clears throat> колясками для інвалідів і продуктовими наборами, які в подальшому будуть направлені і для потреб громадян. У нас в установі обслуговується протягом року 3000 чоловік.
Фонд Віктора Шакирзяна та «Сермік» співпрацюють не вперше. Як зазначає виконуючий обов'язки очільника Рівного Віктор Шакирзян, допомагає організація місту вже майже 3 роки.
Я, в свою чергу, хочу зазначити, що там дуже багато є і візків так само, ті безпосередньо ті речі, які потрібні вкрай, які, наприклад, це літнім людям. Я думаю, що терцентру воно дуже потрібно, особливо потрібно нашій громаді. Тому будемо продовжувати допомагати. Дякуємо Серміку, тому що він це вже на постійній основі, вони нам допомагають і спільно також будемо робити для наших жителів і покращимо. Направду, ми <clears throat> почали з ними співпрацювати саме з повномасштабного вторгнення.
Результатами співпраці обидві сторони задоволені, тому, як наголошує Віктор Шакирзян, зв'язок із «Серміком» підтримуватимуть і надалі.
В свою чергу хочу зазначити, що воно все якісне, тому що вони дуже опікуються саме тими верствами населення. Коли будемо приходити саме з цими подарунками до наших жителів, будемо теж їм дякувати саме Серміку, тому що хочеться зробити так, щоб ми працювали на постійній основі, вони бачили результат, вони бачили, що ми допомагаємо саме цим людям. Я думаю, що спільно з містом і спільно з Серміком будемо допомагати і надалі.
До слова, за підтримку Рівненської територіальної громади в складні часи засновника організації Ернесто Оліверо нагородили почесною грамотою. Дарина Черемшина та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.